Сказка-ложь, да в ней намек. Всі ми знаємо ці рядки з дитинства. Ми читали «Золотого петушка» перед сном, дивилися яскраві радянські мультфільми, історія про дурного царя Додона, чарівну птицю та східну красуню. Нам здавалося, що це просто повчальна притча про те, що потрібно дотримуватись слова. Але ми прогавили одну деталь. Одне єдине слово, яке Олександр Сергійович Пушкін навмисно вставив у текст, але яке ми благополучно пропустили повз вуха у шкільній програмі. Згадайте фінальний фатальний діалог. Цар Додон у люті кричить мудрецю, який вимагає віддати йому дівицю: «Что ты, белены объелся, алибис в тебя вселился, ты ведь скопец!» Саме це слово все й змінює. Воно перетворює дитячу казку на ІсторичнийХорор. Перед нами не просто казковий звіздар у ковпаку, перед нами представник наймоторошнішої, найбагатшої та найфанатичнішої секти Російської імперії. Секти, яка вважала, що шлях до Бога лежить через ніж. Ласкаво просимо до реальної історії Золотого Півника. Ким же були ці скопці? У XVIII та XIX століттях Росія здригалася від чуток про людей божніх, або, як вони самі себе називали, «білих голубях». Це було таємне товариство фанатиків, переконане, що корінь усього зла і причина всіх воєн та нещасть – це лепость, плотське бажання. Вони вірили, що людина народжується янголом, але плоть притягує її до землі, і щоб знову стати янголом за життя, потрібно знищити стать. Буквально. Вони проходили через жахливий ритуал, який називався «Огненное крещение» або «Всадник на белом коне». У них була своя ієрархія каліцтв. Перший ступінь – «малая печать» або «первая чистота», часткове видалення органів. Але найфанатичніші лідери секти йшли до кінця. Вони приймали царську печать, повне видалення всього. Операції проводилися підпільно, часто в сирих підвалах, розпеченими ножами або навіть склом без анестезії. Вони вірили, що біль очищає, і ті, хто виживав після цих тортур, ставали янголами. Як виглядала така людина? Пушкінський звіздар описаний дуже точно. Скопці змінювалися зовнішньо, їхні обличчя ставали одутлуватими, жовтуватими, шкіра натягувалась як пергамент. У них повністю випадали борода та вуса, голос ставав тонким, дитячим. Це викликало у оточуючих ефект зловісної долини, ніби людина, але щось у ній не так. Ані чоловік, ані жінка, ані старий, ані дитина – істота третього статі. І найстрашніше – це були не божевільні відлюдники, які живуть у лісі.
Скопці були елітою. Це були найбагатші міняйлі, ювеліри та купці Петербурга і Москви. Звідки в них були гроші? Все просто. У них не було дітей. Їм не потрібно було витрачатися на сім'ю, весілля, спадщину. Все золото залишалося всередині громади. Вони жили комунами, працювали як прокляті і збирали, збирали, збирали. В їхніх руках були зосереджені мільйони рублів золотом. Вони викуповували кріпаків, давали величезні хабарі чиновникам і навіть міністрам. Вони могли купити будь-який закон і, можливо, будь-якого царя. Пушкінський звіздар – це збірний образ такого тіньового кардинала. Він приходить до царя в момент кризи, коли вороги наступають з усіх боків. Він пропонує йому абсолютний захист золотого півника в обмін на волю первую мою. Це класична тактика секти – знайти слабкого, наляканого правителя і пропонувати йому чудесний порятунок в обмін на повну сліпу покору. Але головне питання, яке мучить усіх дорослих читачів – навіщо скопцю жінка? В кульмінаційному моменті казки звіздар вимагає від царя шамаханську царицю. Додон у люті, він логічно запитує: «Зачем тебе девица?» Адже фізично він не може нею володіти. Йому не потрібна сім'я, йому не потрібні спадкоємці. Відповідь криється в збореченій філософії скопців. Для них жінка – це посудина гріха, втілення пекла, джерело тієї самої лепості. Заволодіти найкрасивішою жінкою світу, шамаханською царицею, і не торкнути її. Для фанатика це найвищий тріумф духу над плоттю. Це доказ того, що він переміг природу, що він вищий за царя, який є рабом своїх інстинктів. Цариця потрібна йому як трофей, як жива, але мертва ікона його святості. Заради цього доказу він готовий знищити ціле державу. А що на рахунок самого півника? У казці це просто чарівна сигналізація. «Сиди на спице», каже мудрець. Але якщо звіздар – це лідер секти, то півник – це ідол, механічний символ договору. Поки цар слухає святого старця і виконує його волю, ідол мовчить, а вороги не нападають. Секта охороняє владу за допомогою грошей і зв'язків, але як тільки влада йде проти волі скопця, як тільки він відмовляється віддати царицю, механізм спрацьовує проти господаря. Згадайте смерть царя Додона. Це не випадковість, це страта. Півник зривається з спіци, летить і клює його прямо в тім'я. Удар точний і смертельний. Це помста секти за порушення контракту. Пушкін показує страшну правду. Влада, що спирається на фанатиків, приречена. Ты думаешь, что используешь их как охрану? Нет.
Это они используют тебя и в любой момент могут клюнуть в темя.
Але навіщо Пушкіну було писати про скопців? Звідки він взагалі знав ці моторошні подробиці? Річ у тім, що в 1830-х роках, коли писалася казка, тема скопців була головною міською легендою вищого світу. Ходили вперті страшні чутки про те, що сам імператор Олександр І, переможець Наполеона, насправді не помер у Таганрозі, що він, терзаний почуттям провини через вбивство свого батька Павла, інсценував смерть і пішов до людей Бож'їх. Знаменита легенда старця Федорія Кузьміча свідчить, що цар став мандрівником, а скопці вважали Олександра своїм. Вони назвали його ангелом і вірили, що він таємно прийняв їхню віру, щоби врятувати душу. Пушкін, будучи камер-юнкером при дворі, знав про ці чутки. Він бачив, як фанатики проникають у палаци. І «Золотий півник» – це його політичне попередження, зашифроване у казці. «Смотри, царь, фанатики уже у твоєго трону. Вони обіцяють спокій, але принесуть лише смерть династії». Чим закінчується казка? Зазвичай весіллям та бенкетом. И я там был, мед пиво пил. Але тут фінал страшний. Це тотальна катастрофа. Цар убитий власним ідолом, його сини вбили один одного, шамаханська цариця розчинилася у повітрі, і морок, звіздар зник. Царство залишилося без правителів та без спадкоємців. Це і є головне пророцтво. Скопчество – це глухий кут. У сектантів не може бути дітей, вони не продовжують рід. Їхня ідеологія – це стерилізація життя. Той, хто відрікається від своєї людської природи, в результаті відрікається від свого майбутнього. Сказка-ложь, да в ней намек. Натяк на те, що найстрашніші монстри – це не лісовики в лісі і не чорти в ставку. Але люди з блідими обличчями, які з усмішкою простягають вам ніж і кажуть: «Отрежь лишнее и станешь ангелом». Бережіться тих, хто хоче зробити вас святим ціною вашого життя. Спите спокойно, пока петушок молчит.